Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий ось класний сімейний автомобіль за дуже гарною ціною. Це у нас Ford C-Max 2011 року випуску. Автомобільчик у нас на 1,6 бензиновому двигуні, має механічну коробку передач, ціна 6790 доларів, 213 тисяч кілометрів пробігу ми маємо, гарний колір. По автомобілю у нас тут присутня ось така ось класна оптика та протитуманні фари. Також встановлені оригінальні легкосплавні диски, вікна підтоновані, є повторювач поворотників на дзеркалах. Технічно авто повністю обслужене, не потребує жодних вкладень. Ось так у нас виглядає задня частина цього авто. Є задні парктроники. Ось такий ось дуже вмісткий багажний відсік. Задній ряд, до речі, у нас повністю складається, що додає додаткової зручності при транспортуванні будь-яких особистих речей. На рахунок заднього ряду ми маємо текстильних три отаких окремих сидіння, три регулюємо підголівники, мінімально потребує хімчистки, а так все повністю текстиль в ідеальному стані. Тут у нас є датчик світла, повний склопакет. Ось таке ось класне шкіряне мультикермо з управління круїз-контролем та мультимедією. Мультимедіа у нас, до речі, Sony. Дуже приємно звучить. Є ось такий ось невеликий екранчик. Місце для будь-якого багажу. Тут у нас також присутні безліч ящичків. Шестиступенева механічна коробка передач, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат. Авто дійсно дуже класне та зручне. Я вам нагадую його ціну. Вона у нас складає всього лише 6790 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.